Найбільш стрьомна на даний момент ночівля була, власне, сьогодні. Як ви бачите, будинок з пальмою красивий, тут якісь пальми і своєрідний закинутий куточок. Просто вже вчора не можна було ніде знайти нічогісінько. Все абсолютно закрито, ніч уже наступає, виїхати неможливо, бо тягнуться будинки за будинками. І прийшлось поставити ось тут наметик. Слава Богу, що ніхто не прийшов, ніхто мене звідсіля не прогнав. Виспався, а отам ворота, більше за все переживав, щоб їх не закрили, щоб я міг виїхати. Зараз мені треба буде зібратися і далі в путь італійськими манівцями. Ось ці ворота, які я боявся, щоб не зачинили, щоб я зміг виїхати. Ось це подвір'я. І ось там, в гущах, кущах, я ночував. А тут перехрестя, і весь час світилися світлофори прямо в намет. І весь час гальмували і штурмували авто всю ніч. А у мене є беруші, я заткнув вуха і спав міцно. Дванадцятий ранок і дванадцятий день розпочався італійськими манівцями. Тож, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте і донатьте на мій канал. Біля містечка Рекко зустрів земляка із Сумщини. Поспілкувалися, і він мені порекомендував заїхати в це містечко невеличке. Каже, що це містечко пов'язане з піратством. Вони грабували і скарби звозили ось сюди. Ховали тут десь в скринях і в підвалинах. Дякую, земляче. Коли дивишся цей ролик, постав лайк, порекомендуй друзям і напиши мені, чи правильно я потрапив в те піратське місто. Прекрасне місце ти мені порекомендував, земляче з Сумщини. Ось тут пірати десь ховали свої скарби, а я ось на цьому пляжику тільки що покупався. Питаєте у мене, що я зараз роблю? Власне ж, шукаю скарби піратів. О, я вже відчуваю. Отам.
Золото, діаманти. Піратська фортеця. Гармати справжні. З лафетами дерев'яними. А ну. Друга гармата, готуйся. Флі. Що там на вежі? Видно ворогів. Що вся оця підлога викладена з камінців. Це мозаїка. Як ретельно треба було все підбирати і викладати. Це прямо куточок Португалії, тому що в Португалії теж так викладають. І ось такі роблять панно з керамічної плитки. Якраз ми бачимо це місто і фортецю, біля якої ми тільки що були. І ось воно, піратське, а тепер риболовне містечко.
Оцініть спокій і тишу цього містечка із суматохою Генуї вчорашньої. А тут все пахне, пахне випічкою, пахне сирами. Ось подивіться, бачите, всюду кухня, всюду все випікається, готується, смачненьке, різні булочки. Подивіться на цю смакоту ранішню. Підглядаємо за життям цього міста. Крамнички відкриті, сходи ведуть наверх. Боже, піднятися такими сходами. Ось вони, справжні італійські манівці. А ще земляк з Сумщини мені нагадав, що в Італії дозволяється ночувати на пляжі. Сонце сідає, можна ставити намет, сонце піднімається, намет згортаєте і далі в подорож в манівці. Дозволяю собі насолодитися естетикою таких маленьких італійських манівців. І кожного разу хочеться запитати, а що там за рогом? А за рогом тут велика пательня з рибкою, тому що це риболовецьке місто. А оці апельсинчики, які падають з дерева, ось вони лежать. Вони декоративні, вони не смачні, кислющі. Проекспериментую, добавлю сік оцього декоративного апельсина собі в напій. Наскільки буде ефектно. Соку достатньо. А чи смачно буде? З'явився аромат апельсина. Ну і додавалось кислоти трошки. Справжні рибаки налаштовують свої сіті. Тобто, як ви бачите, місто живе, рибацтво процвітає.
Ось тут ми маємо справжню майстерню по обробці дерева, різні цікаві вироби, які можна придбати. Довго піднімався, довго спускався, доїхав в містечко Раполло. Стомився. Нема де суп зварить або кашу. Треба шукати місце. Шишок набрав, палочок набрав, місце треба тільки знайти. Зараз поки що на набережну їду. Сувора така набережна з каміння, мабуть, тут хвилі високі бувають, щоб їх зупинити, навалилось стільки каміння. І вон вдалечині я бачу якийсь форт історичний. Ну, таке курортно-туристичне містечко. Продають всяку всячину, шапочки, сумочки. І от тільки через годину після того, як я виїхав з місця ночівлі, був невеличкий майданчик біля кладовища, де можна було б заночувати. А то ні одного притулку, ну ні одного, уявіть собі, як важко знайти місце тут для ночівлі. Це, щоб зварити собі кашу, там залізниця, тут автомобільна траса і якийсь такий закинутий куточок. Ось передбачливо назбирав шишок. І от тепер я можу закип'ятити водичку і зварити собі. Сьогодні у мене буде гречана каша. Ого, щось горить так сильно. Оп. Фу. І яблучка сушені туди теж. Все, що є, все кидаю, все з'їсться. І цедру лимона туди. Для смаку, для аромату. Зустрів жіночку, кричить Україна, думав, е, італійка, ні, наша рідненька Запоріжжя. Питає, ти їстоньки хочеш? Ну як я можу відмовити жінці в такому задоволенні, правильно?
Держи.
Ой, слухайте, а...
А то ти прав- перше і друге, їж, їж.
Чекайте, чекайте, а це ж ви собі приготували?
Нічого страшного, це мені дали, їж.
Ні, ну візьміть хоч, хоч, хоч одну, одну.
Нічого не треба, не треба, у мене є, у мене є, є, не пере...
Дивіться, яка красуня, яка красуня.
переживай. Не переживай, сонечко. Зараз я тобі допомогу.
Ну, дивіться, цілу торбу мені дала їжі. Всього найкращого, Ірина. Хай вас Бог береже, щасливо. Дай Боже здоров'я нашим українцям. По-перше, сумочку презентувала Ірина. Міцну, можна в неї щось класти. Далі ще тепла їжа – це салат з сарделькою. Італійські макарони. Ого! Важка, мабуть, пів кілограма важить.
Ще помідор, апельсин, не кислий, солодкий. І абрикоски, смачні абрикоски. Ще й водичка газована. Прапорець грає свою позитивну роль. Дякую всім українцям, хто пропонує свою допомогу. Всім дякую. Під тінню таких пальм приємно і на ровері їхати. Яка красива квітка. Може, ви і не знаєте, що ці плоди їстівні, жовтенькі, оранжеві. Ось такі вони всередині. Квітка пасіфлора. Люди про неї придумали таку легенду, що це є квітка хрестових страстей. Оце ніби цвяхи, якими руки-ноги прибивали. Оце терновий вінець. Ну, така асоціація з страстями. Тут показаний прес, яким, я думаю, чавили оливки для того, щоб була олія. Отже, отак за цю штуку тягнули по кругу. Там були оливки. І олія вичавлювалася і кудись стікала. Це такий якби макет, але він імітує саме чавилку для олії. Бачив машину дуже старовинну. Тут, знаєте, коли ще закручувалося так вручну. Ретро, стара. Така тільки в музеї колись була машинка. Номер старий. От, люди, які їхали, пара, тепер обідають і дозволили мені познімати машинку. Там отак всередині. Ага, тут є такий пілот. От штурман. Ага. Супер. Супер.
That's fine. And we're from England.
Ю... Ukraine.
Ukraine. Oh, the Ukraine.
А, you?
From England.
Uh, а, англічани.
England. England. Yes.
А, супер.
I think so. <laughs>
Bye.
Goodbye. Enjoy your cycling.
Bye.
От я думаю про Ірину із Запоріжжя, яка стільки всякої їжі, смаколиків мені дала, і отримала від того задоволення, що вона мене могла нагодувати, що вона мене пригостила. Я згадую, колись мандрував Україною, і одна бабця каже: я тебе хочу пригостити, бо маю чим тебе пригостити. От подивіться, яка українська нація. Люди хочуть дати тобі, дати тобі. А москалі приходять, щоб тільки забирати, щоб тільки грабувати, щоб тільки знищувати. От чим відрізняється наша українська нація від тих москалів, які нації своєї навіть не мають і називають себе руські. Оце я заїхав у хмари. То жарюка в морі купаюсь, а тут в горах, дивіться, ух, хмари біжать. І зараз тільки о пів на сьому. А так, як ніби вже ніч наближається. Мені ще дві з половиною години рухатись горами. Фух. Заїхав у край їстівних каштанів. Оце все каштани, які можна смажити восени і їсти, які полюбляють в Швейцарії, в Німеччині. І тут вся дорога в цих каштанах.
Фенхель. Ух, зелененький, свіженький. Нарву собі, поки є можливість. О, а, пахучий фенхель. В Хорватії такі ми з дочкою рвали, їли. А. Якісь фортеці старовинні виринають із хмар. Не знаю, що це було, але знайшов сходинки і спробую піднятися на цю фортецю. Вон вона така дорога, по якій я їхав. Це не схоже на новобуд. Можливо, якийсь був контрольно-пропускний пункт. Там лісопедик мій стоїть. Фух. І вже скоро-скоро я буду на вежі. Ух, які хмари. Тут все крутіші і вищі і вищі сходи. О, я вже майже наверху. О, тут можна поставити намет і переночувати. Ура, я на, на дозорній вежі. Тут колись прапор знаходився. Фух. Володя в тумані. Коник, де ти? Може, це вже перевал? Написано шістсот п'ятнадцять метрів над рівнем моря. Надіюся, що перевал.